В силу сьогодення через тривалий гіподинамічний спосіб життя ми часто зустрічаємося з такою проблемою, як гіперлордоз. Згідно досліджень, трьома причинами його виникнення є неправильне навантаження під час тренувань, тривалий спосіб життя, тривала сидяча робота та генетична схильність до виникнення даної проблеми. Мене звати Іванна, і сьогодні розповім вам, як діагностувати дану проблему та поділюсь кількома вправами для її корекції. Гіперлордоз є одним із видів порушень постави, який характеризується надмірним вигином нашого хребта допереду в поперековому або шийному відділі. Сьогодні розберемо саме поперековий. Дана проблема не завжди супроводжується болем, однак часто викликає дискомфорт під час навантажень. Візуально це виглядає так. Живіт у нас нахилений допереду, а таз нахилений назад. У людини формується так звана качина хода. Відповідно, слабкими та розтягнутими будуть м'язи сідниць, які при даній проблемі являються головними стабілізаторами. До них приєднаються м'язи пресу та м'язи задньої поверхні стегна. Перенапружені будуть м'язи нижньої частини спини та згиначі стегна.
Переходимо до вправ. Вправа номер 1. Резинку фіксуємо на рівень попереку для опору і стараємося виконати скручування, при цьому не включаючи грудний відділ. Вправа номер 2. Сідничний міст. Ногу згинаємо та піднімаємо під кутом 90-100 градусів. Виконуємо підйом тазу по одній нозі по 15-20 повторень. В кінці стараємось затриматися на 5 секунд. При правильному виконанні ви повинні відчувати м'язи сідниць. Вправа номер 3. Жук. Почергово опускаємо ноги та руки донизу. При даній вправі працюватиме прес та м'язи-стабілізатори. Ще одна вправа – це сідничний міст з відведенням стегна в сторону. Використаємо для цього резинку і фіксуємо її вище рівня колін. З видихом піднімаємося та відводимо ноги в сторону. В верхньому положенні затримуємося до 5 секунд.